Друзі, всіх вітаю. Компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження Audi e-tron Sportback в комплектації Premium Plus S-Line. Друзі, автомобіль у нас з пробігом 55 тисяч кілометрів, 95 кВт батарея, повний привод Quattro, шикарна комплектація, мінімальне пошкодження по Америці, має одного власника. Всі запчастини змінювались на оригінальні, все зроблено якісно. Ось, прошу до вашої уваги, все в зазорах, ніяких косячків немає. Автомобіль у нас на адаптивній підвісці. Тут у нас зараз видно, як вона піднімається. Також можна ще на одну ступінь підняти вище. По кузову зараз на даний момент жодних косяків немає. Все дуже в класному стані. Автомобіль був покритий керамікою. На пробігу 42 тисячі кілометрів пройдено повне ТО ще в Штатах. Зараз ніяких зауважень немає. Безключовий доступ, шкіряний салон. Все в ідеальному стані. Запах нового автомобіля. Тут у нас підігрів, клімат, Bang Olufsen музика. Є в нас панорамний дах, Shadow Line, мертві зони, електроприводи передніх сидінь. Тут у нас є також вентиляція. Ось так все виглядає. Жодної помилочки, адаптивний круїз-контроль. До речі, у нас зроблений CarPlay, тобто підшитий русифікований автомобіль. Також оптика в нас матрична. Теж вона в нас підшита, вирізає дальній, все працює, ніяких зауважень по ній немає. Друзі, ось такий даний варіант. 2022 рік, до речі, можна придбати в нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А, за ціною 37 690 доларів. Також доступна в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.